Друзі, як я говорив, показую аналітику за червень місяць. Все те, що ми прогнали через пром. Отож, заходимо в аналітика, категорії та товари. Обираємо діапазон, який нас цікавить, з 1 по 30 червня. І бачимо кількість показів переходів, кількість замовлень, загальна сума замовлень. Прошу звернути увагу, що в цій сумі не враховані повернення або відмови клієнтів. Тобто тут треба рахувати ще мінус 3 або 5%, 3 дефіс 5% від цієї вартості. Ну, тобто рахуємо це, скільки виходить, 18-30 тисяч гривень. Приблизно так. Дивимось, що найбільш часто купляли. Так, компресорні деталі. Ось загалом компресорні позиції. Запчастини до інструменту не звертайте увагу, це така додаткова карточка товару. Ремінь до газонокосарки, компресор, компресор, кільця поршньові на косарку, і так само вони у інверторний генератор ставляться. Кнопка на 125-ту болгарку, бензокоса, бензокоса, компресор і мідно-графітові щотки. Це найбільш часто купляли цей товар. Тепер подивимось, яка позиція скільки приносила, скажімо так. Так, сортуємо. Дивимось, ось, наприклад, фільтр 35 разів замовляли, і в чеках загальна сума чеків, там де фігурував ось цей фільтр, 8110 гривень. Так, ремкомплект компресорного блоку два рази був проданий і 7800. Ну, це, коротше кажучи, майже вся складова двохциліндрового V-подібного компресора, окрім там моторної частини і балона. Так, компресор бачимо, косарка, кришка бетономішалки ще на плаву, ще й куплять, ну, хоча пік її був навесні, поршньові кільця, компресор, компресор, компресор бачимо, бензокоса, компресор. Отож, що можна з цього, які підсумки можна з цього підвести, з цієї інформації? Ну, що найбільш продаваємі запчастини у нас це компресорні деталі і сезонні деталі. Ну, тобто зараз це жнива, да, скажімо так, це на газонокосарку та на бензокосу. Ось така інформація, можливо, комусь буде корисна.